Всім привіт! Сьогодні я приїхав на Сирецькі озера пошукати хижу рибу, а також карася. На вас очікує огляд цікавого риболовного місця, а також ловля бонусної незвичайної риби. Отож, почав я свою рибалку з цієї частини озера. І скажу вам, що тут доволі мілко, принаймні те, що я поки бачу. Ловлю на мормишку нуль шістнадцять. Так, ось куди я опускаю мормишку, стоїть риба. Не знаю, хто це. Зараз подивимось, може ротан? На мормишку не реагує зовсім. Ротан би вже, напевно, атакував. Проходив тут біля берега тихо-тихо, так, щоб, ну, можливо, хоч очами побачити рибу. І бачу, що час від часу ось тут в прибережній листві щось тікає. Дивіться, якась риба є, ну ротан це. Це явно ротан. Але щось йому погано. Щось явно рибі погано. Да, уже такий гнільцою покривається. Викину я його краще. Щось він мутний вже такий. Щоб в воді не гнив, я його краще тут залишу. Хай чи птахи поїдять, чи що. Так, ну а я спробую спіймати нормальних здорових ротанів. На цю приманку взагалі не реагують. Ну, зараз спробую щось інше поставити. А от і ротанчик. А, бу. Повісив нову приманку. Таку мормишечку. Ну, типу під жучка чи що, нуль двадцять три грама. І вирішив просто подивитися, як вона грає. І дивлюсь, прям листочок піднімається з дна, і ротанчик прямо атакує. Прикольно вийшло. Є. Опа. Опа, опа, є ротанчик. Знайшов я цю рибку. Дивіться, маленький пузань. І зажував спокійно таку велику лічинку.
Так, ну що, хай живе. Приїду я сюди ще ловити їх. Збирався я ловити карася, але бачите, щось карась не клював, вирішив я перейти на ротана. Ну, раз він ловиться, то чому б не покайфувати, не половити? Думаю, якщо є ротан, значить є і карась тут, просто його не видно зараз. А якщо ловити ротана, то ось отакі зарості прямо перед берегом. Це прям його стихія. Знову атакує, заживав, є. Бачите, маленький вийшов, піймався. Ну, ось такий зовсім малиш ротан. Але прикольно, коли воно прям на очах виходить, я в окулярах бачу, як там він вийшов з-під укриття. Ну, в принципі, в одному місці можна приділяти десь секунд тридцять, хвилину. І, ну, якщо він буде реагувати, він підійде і з'їсть. А от то той, який стояв, ну я перед ним, ну, дві хвилини стояв, мормишив, взагалі, ноль реакції. А ось цей взяв. Ладно, випускаю, зараз ще половлю. Їх тут може бути багато. Лівіше, правіше, от відійшов. Так у відвіз майже можна мормишити. А потім позакидаю далі. От, є іще один. Прям далі на наступному закиді, бачите? Щось їх тут прям багато. А вон іще стоїть. Вон стоїть. Так. Цього зараз випущу. Вон дивіться, який стоїть. Не реагує. Коли стоїть, можливо, бачить мене, а можливо, щось іще йому не подобається. А от біля нього сусід зайшов і спіймався. Прикол. Прикол. От такий. Прям гарненький. Так, ну, поки його тут багато, давайте ще ловити. Я хочу ось цього. Бачите, прям ротан стоїть. Відійшов, а ось, ось побільше. Є. Треба давати йому заживати. От в окулярах гарно. Дуже гарно видно. Дивіться, це вже побільше. Він зажовує. І от як з басом, зазвичай, якщо ви бачили відео, роблять перерву десь хвилинку. Ой, хвилинку, секунду. І потім підсікають. Дивіться, цей більш такий упітаний вже.
Його можна прям ось так потримати. Дивіться, який. Так, ну раз вони звідти виходять, зараз буду спробувати ще виманювати. Рухи я роблю дуже повільні, як мормишкою, так і сам тут по берегу. Не дуже суючусь. Є ще. Давай. Зійшов, ще один ловись. Так от, е, роблю по берегу дуже повільні такі стримані рухи, для того, щоб вони мене не помітили, бо вони ж прямо ось тут в берегу стоять. Є. Це просто кайф ловити таких ротанчиків. Задоволення. Кажуть, що не цікава риба, але не знаю, кому не цікава, мені дуже прикольно їх ловити. Але от треба було підібрати ключик, щоб їм подобалось. Така от червона приманка. Вона грає прям всіми-всіми своїми кінцівками на нуль двадцять три грами. Прям дуже повільні рухи. Ви ж розумієте, що справжній там планктон, справжні комахи, вони ледь-ледь рухаються, вони не роблять таких різких рухів. І ось так повільно рухаючи приманочкою, виходить дуже ефективна проводка. Отже, висновки по цьому озеру. Доволі мілке, окуня я не бачив, ротанчики є. Тому для мене особисто цікаве. Як для вас, напишіть в коментарях. Карасів не бачив, але думаю, що якщо є ротан, то має бути тут і карась. Бо карась виживає краще, якщо його, звісно, ротан цей не виїв. Це не кінець відео, бо у нас є ще ось тут озеро. Поруч є ось це інше озеро, і зараз я буду пробувати ловити тут. Вода тут більш така мутна, але це ще ніколи не значило, що риби тут не буде. Доволі непогано. От тут можна пройти біля травки, половити, очерет. І взагалі зараз подивлюсь, що тут за глибина, бо поки невідомо. Приманку все так само залишаю. Поки на середину водойму мені кидати нема сенсу, хоч обловити ось біля води, біля берега. Дивіться, хтось пузирі пустив, значить хтось там плаває. Можливо, карасик копає на дні. Так, ну з цього озера теж вдалося витягти ось такого ротанчика поменше.
Хоча там теж такі були. Я думаю, будуть тут і більші, але і менших теж бачив. Насправді вода не така брудна, як наче мильна, така біла аж. Ось от бачите, вон ротан, його видно, але все таке озеро, от наче намилили його. Отже, водойма виявилась доволі мілкою, тому розраховувати тут на окуня я б не став. Карась, ротан. Карась сьогодні не клював, а ротан доволі круто порадував. Тому можна буде сюди ще приїхати весною і спробувати половити карася і ротанчика. Люблю я його ловити восени, а тепер і осінню. І, до речі, хотів вам сказати, якщо вам потрібна рекомендація по спінінгу, пишіть коментар, в якому місці, яку рибу бажаєте ловити, і я вам підкажу що-небудь, поспілкуємось. Дякую, що дивилися. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і далі побачимось в цьому відео.